Добрий день всім, друзі та дівчата, ребята. Тобто далі хотів подякувати за коментарі за 2000, що треба лак зразу вскривати 2000 наждачкою. Так як ви пишете, я дивився в інтернеті, в принципі, відео, є случаї. Є случаї, коли треба проходити і тисячною проходять, потім 2000, так як я хотів. Там уже дуже більш грубіший, короче, лак. А в принципі, якщо у нас лак примерно більш-менш не задряпаний, то есть, так як ви кажете, зразу беремо 2000, 3000 і, в принципі, поліруємо. Тоді по фарах далі, що я вам хотів показати. Фари. Оце вже я пройшовся, ну бачимо, як отак дивиться, все одно є такі, якоби, в принципі, наче пробіли, продряпини. Ну, як вже дивимося, то отак їх, в принципі, немає. Тобто, ну, думаю, ця фара, це я вже пройшов нею 3000, дійшов до неї, тисячу, дві. Тобто починав 500, 1000, 2 і 3000. Тобто 500 що починав, щоб убрати оті глибокі царапини, так якось на цій фарі. На цю фару я ще не робив, зараз буду робити цю фару. Тут ми бачимо, є глибокі прям царапини, просто вже лак уже змитий і скрилися ці царапини. Тобто, я так думаю, що фари ці вже раз були скриті лаком, то що скрилось під лаком оці грубі царапини, їх зразу було не видно, коли був на них лак. Тобто я змив, виходить, лак і скрились ці царапини. І тепер якби я поставив собі задачу сполірувати їх. Я розумію, що сильно не можна фари полірувати, що залється лаком, але все одно хочу їх убрати, ці царапини, щоб принципіально їх вже не було видно. Тобто робити ту фару як та. І бачимо, ну, воно отут, тобто така вона. Ну от бачите, тут вона теж ось таке. Зверху именно помутніння. Сюди пішло теж таке помутніння. Тобто тут помутніння. Ось бачите, вся така вона більш мата. А тут, отут внизу, типа, якби нема. А це отут верх і сюди вся фара така вона мутна. Тут збоку немає, тобто, таких царапин. На тій фарі були тут збоку, і тут принципіально так само було, як на цій. Тобто, ну там ще плюс було збоку затряпано. Я так думаю, що раніше фари були, вже ж машина не свіжа, як то сказати. Думаю, що раніше фари були вже скриті лаком, тобто, і закрито було ці царапини. Коли я змив цей лак, виходить, то воно скрилися опять ці глибокі царапини. Ну я їх постараюся убрати. Тобто. По інструментах, я подивився в інструменті в інтернеті, в принципі, ручна машинка, я вже хочу купити ручні машинки. Звичайна машинка стоїть 1000 до 1000, там 1200, именно така кругла, щоб брати інцентрикова, щоб брати просто в руку, електрична. Професійна машинка стоїть, по-моєму, 7800, именно під компресор, під давлення. Ну я так думаю, логічно, щоб не ганять компресор лишній раз, так як він у мене один. В принципі, коли куплю другий компресор, то я тоді візьму вже професійну машинку за ті 7800. Зараз вона в інтернеті стоїть професійна, написано спеціально для поліровочних, тобто, робіт. Тобто. І подивився именно набори. Продаються набори прямо з болгарка, 4 насадки, тоді войлочний круг, войлочна перчатка, то есть, плюс там ще насадки різні на цей, в принципі, з болгаркою і з трьома тюбиками.
Типа тисячний тюбик, 2500 і трьохтисячний тюбик поліровки, та що без води. Мені от я прям загорівся, дуже сильно хочу купити именно цю, та що без води, то що мене реально теж напрягає це, оці пасти обичні G3 під воду. Мене реально напрягає, що постійно ти в воді, коротше, реально не хочу. І в принципі, я розумію, що мені треба хоча б купити ту машинку електричну, це 1000, і плюс набор насадок. І ще хай буде поліровочна ще одна та болгарка буде, дві. Я думаю, вона інструмент ніколи не помішає. То що хто знає, наскільки цієї мені може хватить болгарки. То я думаю, я куплю вже той набор, хай я потрачуся, це виходить 5 тисяч стоїть той набор. І оптом, типу, да? І плюс ще машинка 6 тисяч гривень. В принципі, в наше время, думаю, небагато. Як закончу цю машину, я думаю, в принципі, з тих грошей, то есть я ті гроші не потрачу нікуди, а з тих грошей, що я закончу цю машину, і, в принципі, я куплю той собі набор. І тоді вже у мене буде набор, я буду не паритися, і, в принципі, хто до мене буде приїжджати, я спокійно, без проблем, вже більш професійно до поліровки буду відноситися. Тобто, і, естественно, я буду дивитися відео, буду все одно я передивлятися відео, як що скривати, як там клеїть різні бронепленки, тобто, ну, більш внедрятися в цю тему хочу. По машинах именно, то що, в принципі, зараз у нас на носі, що зима, на обичну роботу йти за 6-8 тисяч, чесно, не горю желанням, ребят. Мені, в принципі, я лучше посижу в гаражі, подраю ці машини, і я знатиму, за що я, в принципі, роблю. Тобто, і так, як ви казали, треба робити виходні, то да, в принципі, я буду робити з виходними, брати собі виходні, то що всі знають, що якщо без виходних робити, це просто не виробиш, дома нічого не зробиш. Тобто, ну, коротше, да, треба. Так я буду брати собі, ото, наприклад, буду робити з понеділка по п'ятницю, в суботу, неділя буду собі брати виходні, займатися домом, двором там і, ну, робити, як, в принципі, як на роботі. Хоча я, ну, і роблю і так постійно, як на роботі, ну, люди, наприклад, не розуміють, що у людей, якщо роблять, в них є виходні. А коли робиш без виходних, потім ще тебе починають напрягати, що давай бистренько, ти хочеться потім все плюнути і піти. То я так подумав, що буду робити з виходними, віддихати, так як ви мені совітуєте, що треба брати, робити посмінно, тобто брати виходні. Ну, буду робити з понеділка по п'ятницю. Ладно, суть не в тому, як я там що буду робити, а суть по фарах, в принципі, була по поліровці, яку на наждачку начну, зараз далі машину полірувати начну з 2000, як ви мені написали. Дякую вам ще раз за советы, звісно. І, в принципі, ви знаєте, по відео я, якщо мені щось буде, в принципі, цікаво, якби базу, основу я знаю, в принципі, роботи. Якщо десь якась піддеталь, то, в принципі, я вам, в принципі, я зніму відео, я вас спитаю, що мені треба буде зробити. Тобто не халам-балам, типу, як ви мені пишете, що кумедно там все виходить, то, в принципі, буду старатися виходить з вами якби на професійний уровень, щоб вам всім це нравилось знімати з точки зрения, що це якби все до всього треба професійно віднестись. Ну, я думаю, вже кращі відео Будуть, як я підзароблю трошки, куплю там, може, штатив, щоб установити. І камеру, естественно, куплю, щоб установити, щоб ми мене бачили, наприклад, повний рост, знімати вплоть до того там процеси роботи. Буду старатися монтувати відео, щоб це було красиво, десь музику підставити, десь якесь слово, десь щось це. Ну, так займатися більш уже конкретно, займатися цим ділом, ютубом і именно самою, то есть, роботою. То есть буду целенаправленно до чогось іти. Тож дякую всім за просмотры. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім до хорошого настроєння, всім до нових відео. Всім па-па, ребят.